Олег, ти коли-небудь відчував до себе, по відношенню до себе, в суспільстві, десь в якихось установах, в якихось ситуаціях дискримінацію?
Ну, ти знаєш, мені здається, що по-любому десь в нашому суспільстві, чи то було в дитинстві, чи в юнацькому віці, підлітковому, чи вже дорослому, десь, можливо, якісь елементи такі бували, коли ти відчував, що з тобою десь несправедливо там повелись. Але, в принципі, щось такого, знаєш, надзвичайно жахливого, і щоб
Ну, це, щоб назвати це так от, дискримінація.
щось залишилося в моїй пам'яті, і зараз би я такий випадок міг згадати і розказати, то такого нема.
Думаю, що це сьогоднішня хороша тема буде для нас поговорити про дискримінацію і про специфічну дискримінацію.
Особливо у світлі останніх подій в Україні.
Саме так. Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу «Надія» на програмі «Є проблема». І з вами ведучий я, Артем Щербанюк.
Та я Олег Алєксєєв. І нагадуємо, що на програмі «Є проблема» ми розглядаємо різноманітні проблемні теми чи ситуації, не дивлячись на наші релігійні, політичні чи національні вподобання.
Сьогодні хотіли би почати нашу програму з такої новини. 14 травня майже 1000 противників гомосексуалізму вийшли на вулиці Києва. Спочатку вони пікетували парламент, а потім вирушили до адміністрації президента та Кабінету міністрів з вимогою не ухвалювати законопроект, який запроваджує поняття дискримінації за сексуальною орієнтацією. Учасники цього мітингу закликали уряд не приймати урядовий законопроект, який вперше за всю історію України визначає термін «дискримінація за ознаками сексуальної орієнтації».
Ну і взагалі здається, що оця новина, вона зірвала увесь український мас-медіа простір. Це активізувалися і блогери, і просто люди в соціальних мережах. Новини на кожному каналі буквально говорять про те, що приймається якийсь закон, який, здається, на перший погляд нічого проблемного не викликає, не створює ніякої якоїсь ситуації складної, але разом з тим ми бачимо, що дійсно є дуже багато людей, які чомусь проти його прийняття. Тому сьогодні поговорити на цю тему і обговорити взагалі ситуацію навколо цього закону і ситуацію в Україні якраз ми і будемо.
Для цього ми запросили людину, з якою би ми хотіли щільно обговорити цю тему, яка є головою комісії з питань сім'ї та молоді Громадської ради при Львівській держадміністрації.
Ми запрошуємо Жупник Олесю.
Запрошуємо.
Пані Олеся, вітаємо вас.
Вітаємо.
Присідайте.
Приємно вас бачити у нас в гостях.
Доброго дня.
Отже, сьогодні, пані Олеся, у нас, як ви чули, яка тема, ви тут не випадкова людина, ви спеціаліст, по суті, і добре розумієтесь на цьому всьому, тому нам, звичайним людям, і глядачам нашим, ви зможете багато чого пояснити, ми сподіваємось. Ну і найперше до вас запитання, це як ви можете прокоментувати новину, яку читав Артем?
Ви маєте на увазі новину щодо протестів, так?
Так.
Дійсно, люди, український народ є обурений на даний час, і тому громадські організації, представники церков сьогодні виходять на вулиці, щоб сказати ні антидискримінаційному закону 2342. Це є номер антидискримінаційного закону. Люди обурені, тому що йдеться про фактично закон, який спустить оцю хвилю узаконень гомосексуальних збочень, легалізацію одностатевих шлюбів і усиновлення ними дітей. Йде також, це спустить також і лавину гей-парадів в Україні. Як відомо, 25 травня, тобто, можливо, сексуальні меншини розраховують на те, що після прийняття цього закону вони вже би мали право проводити гей-парад, тому вже на 25 число є запланований гей-парад. От, щодо самого закону.
Та, ось питання, от в чому суть цього законопроекту? От ви його назвали, та, це так завжди звучить так серйозно, так,
Так.
От
закон 2342.
для мене, наприклад, здавалося б, ну, суть закону там про дискримінацію. Здавалося б, ну, правильний закон, дійсно, не потрібно нікого дискримінувати. Це.
Так, і тут виникає запитання, якщо у нас, чи взагалі у нас що, не було такого законопроекту про дискримінацію? Тому що якщо це закон про дискримінацію, якого не було, в принципі, логічно його прийняти.
Так.
Чи це новий, взагалі у нас нікого не було? Чи якісь щось зміни якісь?
Я можу сказати, що в нас є Конституція України, так, яка гарантує кожному рівні права, можливості і свободи. Тобто, якщо ми зараз сьогодні хочемо виділити якусь групу, щоб вона була рівніша, ніж інші групи, так, тобто це йдеться вже, це вже є цікавим і це вже нас занепокоює. Так, ми маємо Конституцію і стаття 24 гарантує всім рівні права та можливості, і вся Конституція, до речі, ще в преамбулі Конституції сказано, що є посилання на Бога в Україні, тобто усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями приймалася у 96-му році та Конституція.
Тобто у нас законодавство, якщо так взяти, так, воно орієнтується на моральні категорії, які походять від Бога, від християнських традицій, від християнської моралі.
Тобто, так. Це дійсно дякуємо Богу за цю Конституцію, яку також вже зараз хочуть змінити, але на даний час вона захищає права, вона захищає наші права, вона захищає права і тих же сексуальних меншин, якщо вони в чомусь не задоволені. Тобто приймати якогось нового надстандартного закону немає ніякої потреби.
А в чому суть цього закону?
Щодо самого закону,
Як я розумію, це зміни до вже діючого закону.
це є зміни до ряду законів.
Законів. Так, зрозуміло.
Тобто, значить, йдеться про закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні. Така є офіційна назва цього закону. Значить, вноситься ряд змінів до низки законодавчих актів. Йдеться про Кодекс законів про працю, Кримінальний кодекс, Цивільний процесуальний кодекс, Закон України про уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. І фактично такі основні занепокоюючі моменти є. Перше, що до Кодексу законів про працю вводиться положення, яким хочуть заборонити будь-яку дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації.
Тобто, що це означає? У нас взагалі таке поняття, як сексуальна орієнтація, до цього часу в законодавстві було, чи це щось нове?
Фактично йдеться про новий законопроект.
Угу.
У нас, можливо, були вже спроби просунути це в законодавство, однак ні в Конституції України, як відомо, рівність гарантується, тобто поняття сексуальної орієнтації не згадується.
Угу.
Це є, я вважаю, особиста справа кожної людини.
Угу.
От, і виділяти то якусь групу меншин, то немає ніякої потреби.
Угу.
А хіба у нас от в цьому законі трудовому там чи про працю, та, є там якісь закони, які, скажімо, десь принижують людей з якоюсь іншою чи нетрадиційною сексуальною орієнтацією? Для чого приймати от таку поправку, скажімо так?
Для чого вводити спеціально, да, от такий термін туди?
Оце питання, це є питання риторичне, можна сказати, тому що це питання і ідеологічне. Тобто я не можу вам сказати, чому, тому що я також не бачу потреби такої.
Угу.
Так? Але давайте прослідкуємо міжнародний досвід. Так? Що за цим стоїть? Тобто забороняється дискримінація, можна сказати, на роботі.
Угу. Так.
Ну, що це означає? Перше, це те, що гомосексуалісти зможуть вільно викладати в школах. Тобто є випадки також, коли вони міняють стать вчителя на вчителя. Як ми знаємо, наприклад, в Німеччині з 1 вересня 2 роки тому, у 2009 році, був введений обов'язковий шкільний курс толерантності, орієнтований на геїв і лесбіянок. Тобто його ще пріоритетно повинні вести геї та лесбіянки. Тобто це є доступ до дітей в школах, це є доступ до дітей в дитячих
Угу.
По суті, це є пропагування цих поглядів.
садочках. Це є пропагування гомосексуалізму.
Угу, зрозуміло.
Крім поняття оцього введення сексуальної орієнтації, так, яке от ніби в Трудовому кодексі, яке особливо виділення, так, цієї групи, ще які особливості цього законопроекту, що він вводить?
Так. Так. Друге, це законопроект вводить такі непритаманні українській законодавчій техніці поняття та терміни.
Угу.
Тобто непряма дискримінація, оголошений намір про дискримінацію, підбурювання до дискримінації, посібництво у дискримінації.
Угу.
Тобто вводяться такі неоднозначні терміни, так, які можна потім маніпулювати, як ви собі захочете.
Угу. Так, дійсно.
Наприклад, якщо священник чи пастор там у церкві, він скаже, це є гріх, його можуть піддати під це підбурювання
Угу.
Згідно цього закону.
дискримінації. Так, в Швеції відомо, що пастора посадили на 3 місяці в тюрму і наклали штраф тільки за те, що він оголосив церкві, що це є гріх. Наприклад, так? А, наприклад, оголошений намір про дискримінацію чи непряма дискримінація. Тобто будь-яке ваше слово криве в адрес гомосексуалістів можуть використати проти вас. І це будуть робити.
Але дивіться, тут такий тоді, ну, зрозуміло, людина, сказавши щось, що не сподобалось представникам нетрадиційної сексуальної орієнтації, те, що у нас відомий термін ЛГБТ, так, лесбійки, гомосексуалісти, бісексуали і транссексуали, та, це абревіатура.
Так. Так, так, так. Так.
Подали, прийшов, записав на аудіо запис, пішов, дав в суд.
Так. Так.
Я прийшов в суд і кажу, будь ласка, доведіть, що це, якщо, наприклад, на мене подадуть, так, от, чи на якийсь священник, пастор, проповідник прийшов в суд, і він каже, але ви доведіть, що це була дискримінація
Так. Цього згідно закону нового навіть і не потрібно доводити. Тобто вводиться, тобто там діє так звана презумпція
винності.
винності, так.
Тобто, що це означає? Поясніть, будь ласка, детальніше.
Ну, це означає то, що гомосексуаліст може звинуватити людину в дискримінації, ну і не потрібно для того потім більше ніяких доказів, тільки його слова.
Так. Тобто, якщо подали на мене в суд звинувачення з дискримінацією, я повинен в суді довести, що я не мав на увазі дискримінацію?
Так. Так. Так.
Вводиться презумпція, оце поняття презумпція винності.
Так, так. Тобто винним є фактично ви.
Уже визнано, що я винним, а я повинен довести, що я не винний.
Так.
А враховуючи всі ті, що ви сказали, широкі поняття визначення дискримінації, то подати в суд можна з любого приводу.
З любого приводу.
Це дуже цікаво.
Ви знаєте, от основна проблема, мабуть, суспільства сьогодні в тому, що величезна частина громадян маючи, можливо, абсолютно традиційний погляд на сім'ю, на цінності сімейні, та на орієнтацію сексуальну, як ми це сьогодні говоримо, вони просто не до кінця розуміють проблему оцих законів і не до кінця обізнані у всій цій сфері.
Так. Так.
Люди, можливо, не розуміють, ну, чуть дискримінація, ну, можливо, дійсно, отак, якби нічого поганого в цьому нема. Тому, в принципі, от, хотілося б дійсно, щоб такі громадські організації, які ви представляєте, щоб вони якось займалися цим
Освітою.
освітою громадян і показували. Але подивіться, вчора, готуючись до цієї теми, ми з Артемом переглядали деякі відео. І в одному з відео ведучий говорить, що от має прийматися закон, і в цей момент гетеросексуали старовіри кричать і мітингують під стінами там парламенту.
Так.
І складається таке враження, що звичайних людей, які мають звичайний традиційний християнський погляд на сім'ю і сімейні християнські цінності, їх десь якось, навіть цей ведучий, він їх якось, знаєте, так трошки
Погляд.
Дискримінував.
вже дискримінував.
Дискримінував.
Та.
Так.
Старовіри.
Старовіри.
Це щось таке, знаєте, там щось таке, знаєте, таке темне щось, не до кінця розумне.
Відстали, та, середньовічний, та.
Так.
І тому от мене цікавить, наприклад, питання. В європейських країнах ця низка законів була прийнята.
Так. Так.
Які наслідки це там дало?
Ну, насамперед, можу сказати, наприклад, я вам можу сказати на прикладі Чехії, як був прийнятий цей закон антидискримінаційний, коли він приймався, президент Чехії був дуже проти. Тобто він наложив вето на антидискримінаційні закони, і так само, але потім його Сенат переголосував. Значить, тобто вони все ж таки прийняли антидискримінаційні закони. Значить, що відбулося після того? Зразу відбувся в Празі перший гей-парад. Це було 2, а якщо я не помиляюсь, 3 роки тому. Сьогодні геї вже заявляють, що Прага – це їхня столиця. Тобто вони вже відверто. Так, якщо ми маємо гей-парад, тобто перший раз, коли вони проходяться, це вони називають мирним навіть зібранням, вони проходяться фактично головними вулицями. Причому так, тобто сьогоднішній гей-парад вони планують провести на Хрещатику, тобто вони не зацікавлені, вони планують дійсно це провести як парад, от, як гордість країни, можна так сказати, яку ми не потребуємо, таку гордість. От. І в Чехії, наприклад, якщо перший гей-парад проходив у цивільному, вони були вдягнуті, то після того на наступний рік чи через рік це вже є Вдіті відверто в розпусні речі, це є в карнавальній формі проводиться, з насмішкою взагалі над будь-якими сімейними, традиційними цінностями. Тобто це йде фактично пропаганда для дітей, для всіх. Тобто це, можна сказати, почуття, воно знущається над нашими просто почуттями як християнин, як християн, як людей. От. І заборонити цього не можна. Якщо тоді президент, так, якщо закон
Тобто, коли вже закон прийнятий.
Коли вже закон прийнятий.
прийнятий, і здається, що тільки одне поняття – сексуальна орієнтація. Тобто перше це спускається, це йдеться гей-паради. Гей-паради на головних площах, головних містах щороку за участі міжнародних гомосексуалістів, за участі різних політиків. Тобто популяризація – це як
Тобто така популяризація, так? Щоб суспільство дивилось на це як на
ідеал, не пліс.
нормальне, веселе, приємне, прекрасне таке в час проведення.
І це має стати модним, не просто норма, але бути має модним, тобто крутим для молоді.
Ага, саме модне. Угу. Модне.
Молодь повинна хотіти йти на цей гей-парад, тому що це є гордість. При цьому це є фактично знущання над всім традиційним християнським надбанням.
А от скажіть, будь ласка, дивіться, це я подивився також, полистав історію прийняття цього законопроекту, і цікаво, я в пояснювальній записці до цього законопроекту я прочитав, що його пропонують прийняти для того, щоб полегшити щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України.
Угу. Так.
Ось цікава головна причина названа цього законопроекту.
Хоча я в той же самий час абсолютно не розумію, який зв'язок між полегшенням візового режиму України і Євросоюзу і дискримінацією, і закон про дискримінацію, тобто узаконення, по суті, от сексуальної орієнтації всіх цих понять.
Так.
Ну, тобто, ніби як, ну, я бачу, це ніби як, можливо, чи я правильно розумію, ви скажете, ніби як в Україні повинні вводитися норми цінностей європейських, в
Що спільного між цими речами? Європейського суспільства, так?
тому числі на сьогоднішній день, якби оця цінність захисту прав секс-меншин, як те, що називається.
Так.
Так? Якщо я чи правильно я розумію?
Так. Взагалі-то декларації, одній з декларацій Євросоюзу сказано, що він не дасть право на вступ у жодній країні, котра так звано дискримінує права геїв та лесбіянок. Хоча ми ще раз з вами розуміємо, що про ніяку дискримінацію не йде. Нас до сих пір ніхто не дискримінував так геїв та лесбіянок.
Йдеться про якісь надстандартні права їм.
Ну і фактично виділення особливо. Тут така цікава парадоксальна ситуація, я дивлюсь.
Виділення.
Якщо ми вважаємося демократичним суспільством, так, а в демократичному суспільстві голос більшості визначає, що таке норма, так?
Так. Так.
Але в даному випадку сам термін секс-меншини парадоксально, ніби меншість починає диктувати умови для більшості, в даному випадку країни.
Так.
Але все-таки, можна так подивитися, все-таки, ну, Європейський Союз більший, ніж Україна <laughs> по кількості і по розміру, і ніби тут уже ми якби як в меншості виступаємо, якщо ми хочемо цих цінностей.
Якби в меншості, так.
А скажіть, будь ласка, в Європі, крім які ще наслідки прийняття таких законопроєктів? От на сьогоднішній день ситуація з сексуальними меншинами.
Ну, ситуація така, як вже я раніше говорила, це є гомосексуальна просвіта в школах, тобто введення це навіть як обов'язкового предмету.
Так.
Друге, це є одностатеві партнерства, одностатеві шлюби, коли гомосексуальні ці їхні відносини вони хочуть прирівняти до нормальної сім'ї. Тобто,
В тому числі вплоть, ну, і державна реєстрація, як я розумію, сьогодні багато чуємо вже вплоть до
так, так. Навіть і церковна, так.
церковної шлюбу. І я так розумію, що тут така також може бути парадоксально, що гей-пара може прийти до священника і сказати: повінчайте нас.
Так.
І якщо він відмовить на підставі цих законопроєктів,
Так.
То він вже порушив.
він принижує і він підпадає, як кажуть, суду. Дуже цікава ситуація.
Під норми дискримінації, так.
Дуже цікава ситуація. А от в світовому, якщо ви знаєте, в світовому масштабі, яке відношення до, чи всюди в світі, бо сьогодні представляється саме так, що ніби ми повинні прийти до рівня світової цивілізації відношення.
Угу. Так.
Яка практика сьогодні, чи всюди легалізовані, чи прийняті такі законопроекти і взагалі легалізовані відносини одностатевих шлюбів?
Ну, я можу сказати, що не всюди. Йдеться навіть в самих США, Сполучених Штатах Америки, так, там люди, особливо батьківська громадськість, рухи за життя, тобто християни особливо, вони в деяких штатах відвоювали право фактично на нормальну сім'ю. Тобто йдеться про там, де займають активну позицію, тобто ми, особливо США, тобто в тих штатах воно не є легалізоване. Наприклад, в штаті Каліфорнія, то там це є прийнята і гомосексуальна просвіта, і одностатеві шлюби. Окрім того, наприклад, дуже мені зараз сподобався приклад з Хорватії, яка має вступити з 1 липня в Євросоюз.
Угу, цікаво.
І от вони зараз збирають референдум, голоси на референдум, На даний час дуже заактивізувалися люди, йдеться про сотні тисяч підписів для того, щоб внести в Конституцію України про те, що шлюб і взагалі це є тільки чоловік та жінка. От дійсно, і другий такий приклад для нас може послужити – це Угорщина, так, де президенти, прем'єр-міністри, ми знаємо, вони сповідують християнські цінності.
Угу.
І хоча це є маленька держава, однак вони внесли в Конституцію і в закони про те, що шлюб – це тільки рівність чоловіка та жінки. Як ми знаємо, це зараз є дуже він переслідуваний за те в Євросоюзі, але угорці тримаються, тобто стоять на своїх цінностях.
Інакше кажучи, звичайні громадяни можуть зайняти якусь конкретну позицію, і ця позиція буде не просто там моєю особистою, а вона може бути якось пропагована.
Так. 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 Так.
Яким чином от ви би могли порадити, наприклад, глядачам, які будуть дивитися цю програму, яким чином взяти участь і долучитися до цієї акції? Що потрібно робити? От я звичайна людина, чим я можу підтримати ваші організації, громадські якісь чи рухи, які
Угу.
От в цьому питанні.
цілеспрямовано ведуть таку, ну, скажімо, боротьбу проти цього такого засилля цих нетрадиційних поглядів і сексуальної орієнтації?
Угу. Добре. Значить, що я хочу сказати. Сьогодні ця проблема і проблема гендерної політики, через яку пропагується гомосексуалізм і знищення поняття статі та поняття справжнього мужчини, це є одні з головних загроз, які взагалі є в Україні. Я взагалі так дивлюся ситуацію, порівнюю її зі світом, то зараз в Україні фактично йде цей переломний момент. Ні одна країна, можна сказати, Європи не мала того, що ми маємо зараз. Ми маємо всю інформацію, ми маємо досвід з Європи, ми ще маємо, можна сказати, тверезе суспільство, ми маємо гарну думку. Так? Тобто ми знаємо, що в більшості країнах Європи це приймалося тихо, скрито, люди оспам'ятувались і на другий день вони вже нічого не могли зробити. Так? Сьогодні виходять 1,5 мільйона людей в Франції,
Угу.
1,5 мільйона людей. Сьогодні 20 тисяч мерів написали президенту Франції, що ми не будемо, ми відказуємося вінчати в наших містах гомосексуалізм, і це вже є пізно. От. Тому на даний час, перше, важливо робити просвіту в тій області. Можливо, для вас це і неприємно говорити про такі справи, так? Тобто, ясно, і про нас, про збочення говорити, розказувати, чи взагалі, що така проблема є, це по-людськи так якось навіть та, не прийнято і взагалі, от, та, така, от.
Не зовсім прийнято.
Але про це, але на це вони розраховують, що ми не будемо. Але потрібно про це говорити, що є така проблема, що є такий закон. Потрібно, наприклад, є можливість написати листи. Листи, наприклад, в Київську держадміністрацію, просимо вас відмінити гей-парад. Одне речення.
Можна написати лист президенту. Можливо, є у вас знайомі народні депутати, ви можете написати тому депутату просто від себе, від організації якоїсь, що я є проти. Розумієте, ці всі скарги, політики, навіть якщо вони хочуть бути проти, вони хочуть, щоб люди, щоб бачили думку суспільства. Якщо народ не підтримає, то політики нічого не зроблять.
Але тут, знаєте, я би хотів цікаво ще одну ремарку вставити. Знову ж таки, в тому пояснювальній записці до цього законопроекту мені сподобалось, ну так, в кавичках можу сказати, сподобалось один момент. Сказано, що в пункту 8 щодо пункту громадського обговорення чітко вказано, проект не потребує проведення громадського обговорення.
Угу. Громадського обговорення. Так.
Як так може бути?
Це дуже...
Як так може бути?
От якщо сказати по цьому, яке, от як ви дивитесь, займаючись цим, яке відношення українського суспільства до цього питання і чому?
Так. То я думаю, якщо би був проведений референдум чи якесь народне опитування, то 99% би чітко сказало свою думку. Так? Поки що, нехай 95, хай 90.
Хай навіть 95, хай 90
А чому вони скажуть свою думку? Яка це буде думка на вашу думку?
Це думка є народу. Розумієте, це думка, за якою стоїть тисячолітнє виховання взагалі українців. Та? Виховання – це думка християн, так, які чітко знають, що таке гомосексуалізм, що це є гріх конкретний, що за це були знищені, до чого веде, та, що він не зупиняється. Це. Тобто наша думка спирається на думку нашої традиції тисячолітньої, на думку взагалі Біблії спирається, на думку, ми можемо говорити, на думку взагалі українського законодавства, християнської моралі.
християнської моралі. Ну, у нас залишилося обмаль часу, йдемо до завершення. Мабуть, пані Олеся, ваше, от що би ви хотіли побажати глядачам? Можливо, це таке, знаєте, висновок того всього, про що ми говорили, як до цього відноситися і що робити, і взагалі от ваше побажання.
І як от християнам, людям, які сповідують релігію Ісуса Христа, релігію любові, поваги, як їм відноситися, терпіння, як їм відноситися до представників секс-меншин, як реагувати в це, як, залишаючись християнином, правильно реагувати на всі ці речі, які зараз відбуваються?
Терпіння.
Ну, я вважаю, що, по-перше, ми повинні відноситись до них просто як до співгромадян України. Так? Тобто ми, як і було, ми їх не дискримінуємо. Якщо в них є дійсно проблеми, і вони можуть звернутися, так, чи до священнослужителя, чи до психіатра. От, тобто Але на даний час ми повинні зайняти чітку активну позицію. Тому що вже йдеться не про них, а йдеться про нас, про наших дітей, йдеться про майбутнє України. Тобто повинна бути не якась така позиція любові, терпимості, на що вони розраховують. Тому що в результаті такої позиції, такої, можна сказати, фальшивої терпимості,
Тобто інертності не має бути,
Угу.
пасивності такої, можна сказати, такого, то це приведе тільки до знищення нас самих, таке ніби автогеноциду, розумієте? І це їм також зашкодить ще більше. Тому найкраще на даний час зайняти активну позицію з тим, щоб поставити дійсно знову сімейні цінності. Взагалі, я думаю, знаєте, один проповідник, такий Скотт Лайлі, він написав: хай Україна витримає в тій боротьбі. І тоді до неї будуть приїжджати ті люди, які є переслідувані в Америці, в Європі. Ми кажемо, ми будемо, не то, що ми будемо підтримувати, ми будемо знати, що є десь острівок такої, де можна...
де можна вільно про це все говорити.
Та, де є дійсно свобода слова, де є права, де є принципи найвищі, моралі, сім'ї. Тобто ми зараз на даний час повинні активно відстояти оцю позицію, що ми є дійсно держава, яка є за сім'ю, за Україну, за Бога. Оце ми повинні показати і за майбутнє.
І за майбутнє там.
Та.
Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати нашу програму. Тема сьогодні була дійсно, я думаю, актуальною. І кожен із нас, я думаю, мав можливість зрозуміти, що байдужим, інертним чи пасивним у даній ситуації залишатися не можна.
І пам'ятаємо, що все-таки поки що, згідно Конституції України, шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка. Навіть якщо буде змінені якісь під впливом сил, навіть наше законодавство, будемо пам'ятати, що позиція Бога по відношенню до взаємовідносин людей залишається завжди однакова біблійна. Шлюб – це відносини чоловіка і жінки.
Ми дякуємо пані Олесі, прощаємося з нашими глядачами. Божих вам благословень, до побачення.
До наступної зустрічі.